Ну, ось, шановні глядачі, прибули три бритви для заточки. Бритва совєтська, Москва, п'ятдесят п'ятий чи шостий рік. Ну, вже підуточена вона, вибоїна тут на ручці, а так наче ціле все. Широко відома в сучасному світі бритва Gold Dollar, шістдесят шоста модель. Цю він купив у якогось майстра, який заточував, казав, що вона заточена. Але поголитись, каже, поголився, ну дуже якесь дискомфортне гоління було. За цю я нічого не розпитував, це, звісно, сучасна фабрикація. Деревце намальоване, бритва Бокер, повинна бути з гарної сталі. Але вона має нерівність явну, тобто виточену отаку, як зворотню посмішку в одному місці. Тобто виточена дугою ріжуча кромка. Не пряма лінія, а виточена. Ось, шановні глядачі, ви спостерігаєте носову частину бритви Gold Dollar. І хто вже займається заточкою загострення бритв, бачать зразу, що вона загострена на пастованому ремені. Має блискучий такий вид. І видно світла така в районі ріжучої кромки ділянка, як мікрофаска. Це свідчить про те, що тут Це свідчить про те, що такий мікроконвекс якраз тут і є. Він утворюється при заточці на еластичних носіях абразивних, тобто ремінь навквацаний пастою якось. Тут ми бачимо мікрозамини. Вірніш, ні, мікрозаминів ми не бачимо. Ми бачимо дрібнесенькі-дрібнесенькі плямки корозії на самій ріжучій кромці. Можливо, це сміття, зараз я його щіточкою спробую прибрати. Мені цікаво дуже подивитись, чому власник цієї бритви сказав, що йому дуже не сподобалось гоління неї. Ну, я знаю це дуже чітко, що загострена на пасті бритва, на мою думку, вона завжди гірше голить і залишає часто й подразнення на шкірі. І це бритва Бокер. Тут також, можливо, вона із магазину, ну тут вся вона в мікрозаминах. Тут якраз, мабуть, заводське так зване загострення. Бачите, яке воно. Бритва це, як і люба позолочена бритва, вона не дешева, не три копійки коштує, але чомусь виробники не заморочуються її заточками. Ну, бачимо, вся ріжуча кромка має хвилеподібну форму, мікросколи, мікрозамини.
які, звісно, не дають не те, що комфортного гоління, вони дають дискомфортне гоління по визначенню, тому що інак, іначе вони не можуть. Звісно, що тут доведеться вирівнювати геометричну форму бритви, тобто приводити її до геометрично правильного стану. Зведення робити синтетичним абразивом, проточувати, щоб вся ріжуча кромка рівномірно проточилась з обох сторін. І тут, звісно, вилізуть нерівномірності, неоднорідності геометрії. Це буде видно, я це покажу етапи заточки, формування, щоб вам було зрозуміло. Можливо, вона і рівна виявиться. Ну, мені здається, що не дуже. Бачимо такі відблиски й темні плямки. Це хвилеподібність якраз по вигинання від взаємодії з щетиною ослабленої ріжучої кромки. Ослаблена вона синтетичними абразивами, якими цю бритву гострили. Можливо, на камені, а потім на якійсь пасті. Робилося це, я думаю, за півхвилини. Звісно, за такий час бритву по-нормальному ніяку загострити не можна, ні на чому. І можна, бачимо, доволі гострий носик, треба його буде скруглити. За півхвилини бритву можна пошморгати тільки і придати їй стан, схожий на загострення, але не загострити. Це бритва Бокер золочена. А зараз бритву Москва. В неї також виточена геометрія, типова картина загострення на ремінцях з пастою і експлуатації. В радянські часи переважна більшість користувачів саме так і користувались бритвами. Ремінець і паста Гої зелена, яку з армії привіз чоловік, або корефан, який з армії привіз, подарував. Це п'ятка. Або на роботі взяв, або кум дав, який взяв на роботі, або брат кума, який взяв на роботі, дав куму, а кум дав другому куму. Одним словом, в магазині пасту Гої не продавали. Ось, шановні глядачі, почав я на рівному вирівняному камені вісім тисяч гріт з суспензією перевіряти геометричність цієї бритви. І доволі довго я попрацював, зараз ми подивимось. Типова для всіх бритв Gold Dollar, особливо шістдесят шоста модель чорна, але й зелені сота, така сама проблема. Видно, всі вони робляться на одному заводі, в одному цеху і на одному наждаку, чи на приладі, який виточує вишліфовує полотно. Не знаю, яким чином, але в усіх з боку оцього напису іде на ерлі вибита назва й модель.
В цьому місці, де я палець кладу, таке враження, що хтось рашпілем їх отак проточує і робить яму. На всіх бритвах без виключення. Тобто, кладучи на рівний камінь, ми заточуємо, риски виходять на самому кінчику ріжучої кромки, на фасці, на ріжучу кромку. З цього місця десь приблизно починають виходити, біля п'ятки часто завал, але в цьому місці таке враження, як яма. В усіх без виключення. Я їх вже купляю більше року, років два, мабуть, і вже перекупляв різних продавців, але, звісно, вони робляться на одному заводі. І от така їх проблема. Тут видно, що її цю бритву не вирівнювали на рівному точильному камені. Тобто геометрію після покупки перед заточкою не робили. Можливо, трохи ми на чомусь пошкребли, а таке враження, що повністю весь цикл заточки робили на декількох дощечках з наклеєною шкірою, намазаною різними пастами алмазними. Звісно, це еластичні притири, і вони повторюють форму кривого полотна, просто ялозите, все проточується красиво, швидко і без мороки. Не треба півгодини або й годину шкребти на різних каменях, вирівнювати їх, робити правильну геометрію, щоб якісно заточити. Тут достатньо там десять хвилин активно пошоркати і ніяких проблем. І в мікроскоп можна не дивитися. І бритва блищить і начебто гостра. Волосину легко перерізай, стружки навіть зніма. Але голитись нею не можна. І заточити на нормальному камені, так як вона є, не можна. Треба їй робити заново формування рівної геометрії. Тобто чітку лінію зведення з обох сторін, щоб риски виходили в кожній точці ріжучої кромки, щоб риски абразива каменю виходили на ріжучу кромку. Не було завусенця, була вона чітко проточена. Дивимось в мікроскоп. Ось лежить ця бритва і спостерігаємо. Носик. Бачите, риски виходять на... І чуть далі все. Оце та яма провал. Бачите? А далі знову вони майже виходять на ріжучу кромку. Але завал ріжучої кромки, безумовно, присутній. Тобто на пастованому цьому ремені воно проточено. Далі ми рухаємося, рухаємося, тут виходять, а далі десь третина від ерля. Також ми бачимо, що блищить ще район ріжучої кромки. Це не вийшли ще риски абразива, не проточили. Зараз я поверну іншим боком і подивимося також. Це інша сторона, також район носика. Тут ми бачимо, що вже мої старання привели до того, що майже риски вийшли на ріжучу кромку. Але район саме А тут також цікава картина. Бачите, район п'ятки. Тут взагалі не доторкався абразив. Ось лише трошки слід маленький, бачите? Верх фаски блищить і низ, а середина по їй точилась. Тут взагалі завал дуже сильний. Оце задня частина, район від ерля і вперед. Я рухаюсь, вже третину пройшов, тут не виходять риски. Тобто геометрія бритви не вирівняна. І намагатись таку бритву загострити на каменях нормально і якісно не, не дасть успіху, тому що її треба вирівняти на грубих абразивах, потім з меншою грітністю і зробити її рівну. Тут завал, отак заточено, завал. А з цього боку в цьому місці і, і на п'ятки, звісно. Тепер я переходжу на двохтисячний синтетик оксид алюмінія і буду її вирівнювати. А потім уже на шеститисячний або зразу перейду на природний японський натуральний камінь, справиться легко із цією задачею. Але вирівнювати досить, я вже витратив хвилин п'ятнадцять інтенсивної роботи. Тепер ще десь з півгодинки і далі вже можна буде загострювати, тільки бритву починати. Хочу, щоб ви уважніше роздивились на цю бритву Москва. В неї, як завжди, отут отакий вже виточеність. Тобто лінія ріжучої кромки не пряма з легким закругленням, а отак. Виямка і далі отак пішло. Тобто S-подібна, скажімо так, злегка. Завалено тут наглухо на пасті з ремень, на ремені з пастою. Власник, виявилось, сам точив на вузькому ремінцеві, звичайному, такому, що штани підчеплюють, ну, шкіряний ремінець, і намазаний пастою гої. Тому зараз її, вона вже сточена доволі. Треба рівняти на камені, щоб вирівняти лінію ріжучої кромки і зробити нормальне зведення. А тоді вже заточувати. Ось, шановні глядачі, бритва Москва, п'ятдесят шостий чи п'ятий рік, яка правилась, начебто, а по суті заточувалась на вузькому ремінцеві, намазаною пастою гої. Я її десь хвилин тридцять п'ять на камені синтетичному рівняв, без ізоляційної стрічки, звісно, щоб вирівняти.
І зараз ви подивитесь, я наліпив ізоляційну стрічку, збільшив кут, угол при цьому. І почав обробляти на природному камені японському. Поклав її на столик мікроскопа і роздивився. І зараз покажу вам, щоб ви розуміли, що таке закатана на пасті бритва. Замість чіткої геометричної форми клина, вона має на фасках і на ріжучій кромці отакий конвекс так званий. Тобто не чіткий клин з плоскими фасками абсолютно, які чітко прилягають до поверхні каменя, а з випуклими формою фасок. Конвекс. І кут на ріжучій кромці, угол, при цьому як тривалий час на підвісному ремені, який провисає, бритву, бритву шморгати, то ми отримаємо на кінці ріжучої кромки кут не, там, не шістнадцять, не вісімнадцять градусів, навіть не двадцять, а і двадцять п'ять, і тридцять навіть іноді. От такої форми вона має. І це чітко видно буде в мікроскопі, які вони нерівні ці фаски заокруглені. І ще треба півгодини тепер ялозити далі, щоб її вирівняти, щоб потім нормально загострити. Ось лежить ця бритва. Десь перші сантиметра три від носика іде обробка природним каменем уже в поріжучій кромці. Ви бачите, така е, світліша смужка. А тепер дивимось, я рухаю до середини. І ми починаємо помічати, що на самій ріжучій кромці більш блискуча смужка появляється. І по їй видно, що це сліди, залишки ще роботи на пасті. Вона розширюється до середини, розширюється, бачите, як блищить. І риски абразива, і синтетичного, який перед цим я гострив півгодини, вирівнював, і природного каменя, вони не доходять до ріжучої кромки. Тобто вона знаходиться якби висячою в повітрі, тому що має більший кут загострення. І не обробляється. Проточується частина фаски тільки. Бачите, як виблискає. З іншої сторони така сама картина посередині, тому що бритви, нашморга-, шморгаючи, точачись на ремені з пастою, найбільший акцент людина прикладає якраз на середину бритви. П'ятка і носик мало проточуються, і ми отримуємо так звану зворотну посмішку, тобто ввігнуту, не рівну лінію або випуклу ріжучої кромки, а ввігнуту посередині. І тут найглибше проточується вона і найбільший кут отримується при заточці на пасті. На пастованому ремені, особливо підвісному, який провисає і, звісно, в силу геометричних форм, ну тепер аж біля п'ятки майже. Тут також вже риски абразива виходять на ріжучу кромку.
Тобто не рівна лінія, а з отаким вигином посередині, проточена. І тут найбільше завал ріжучої кромки з одної сторони і з іншої. Носик і п'ятка більш-менш проточені, видно це навіть по ширині фаски, вона тут розширюється. Тепер мені треба далі шкребти по синтетичному абразиві. Бачите, яка тут шириною широчезна фаска. Сталь доволі міцна тут. Отака, отакі будні заточника, який переточує бритву після неправильної експлуатації. Тому що заточити бритву, яка має таку форму, геометрично неправильну, на каменях якісно, неможливо. Ви ж бачите, вона просто не доторкається ріжучої кромки до поверхні каменю. Ось лежить ця бритва іншою стороною на столику. І з однієї сторони, бачите, район носика. Аж де ще риски від синтетичного абразива. Бачите, яка ширина. Тут завалено взагалі наглухо. Кут. Це врізався в папір, блискуча, бачите, смужечка, і ось лише біля сантиметра десь, відступаючи від носика, риски абразива синтетично виходять, почали виходити на ріжучу кромку. Тобто тут уже зведення зроблене, а біля сантиметра носика блищить, відблискує, і там ще залишки заточки на пасті. Ви подивитесь, як вони виглядали, коли прийшли. Деякі моменти з процесу заточки я зняв, хоча можна було б зняти цілу тут епопею, але на це треба час, сили, і хто його це все компенсує. І побачите результат уже, як вони загострені. Звісно, коли вони прийшли, фасочки їхні виглядали красивіші, тому що вони були дуже гладенькі, оброблені на полірувальній пасті, заполіровані, блискучі. Тепер вони виглядають дещо матовими, там видно якісь дрібні цяточки, рисочки, але вони дуже легко і впевнено ріжуть волосся і голитимуть набагато приємніше, і краще, і довше, ніж загострені на полірувальній пасті гої, наквацані на ремінець із штанів. Бритва Голдолар. Отак вона виглядає загострена на якісному японському натуральному камені і після правки на ремені. Бритва Масква заводу Стіз з зеленою ручкою. Отак вона виглядає після заточки на якісному японському натуральному камені. Це бритва Бокер. Позолочена, красива, з якоюсь гравіровкою там. Загострена також на якісному японському натуральному камені.
Так, бритва Gold Dollar. Стандартне перерізання легке волосини. Не знаю, чи ви її бачите, чи не бачите ту волосину. Ну, я її практично не бачу. Ну, перерізається одним словом. Бритва Москва. Нечутно і легко. Беремо слідуючу волосину і бритву Бокер. Ці дві бритви звенять, тому що в їх широке ще полотно, воно резонує при перерізанні. Легкий дзвін, що Голдолар, що Бокер. А бритва Москва Стіз, вона вже сточена, в неї жорстке, тверде, негнучке, товсте вже полотно. І звісно, що вона просто нечутно відсіка волосину і все. Ці всі дзвони, вони не впливають на те, що гостріше чи не гостріше, але на якість гоління, на відчуття при голінні впливає стрій клинка, скажімо так, форма. Якщо тонесеньке полотно, такими бритвами мені, наприклад, голитись набагато зручніше, ніж клинами чи такими бритвами, які вже уточені і мають форму фактично як клин. Тобто радянські бритви з доволі товстим полотном, вони жорстке, не, не, не гнучке вже в їх полотно саме, і вони, звісно, жорсткіше голять, навіть будучи найсамим шикарнішим чином нагострені. Ну от, в принципі, все працює, все чітко, все нормально.